Так, всім доброго ранку, чи вже обіду. Я бачу, скільки повідомлень стосовно безкоштовних розкладів в Тіктоці, але, на жаль, найближчим часом я не в силі тягнути і Viber, і Instagram, і TikTok. В першу чергу всі знають, що я втратила собаку і дуже тяжко це пережила. Ну, як сказати, трималася і думала, буде гірше, але в плані здоров'я. В плані здоров'я хочу повідомити, що з 22 числа, як я тільки приспала свою собаку, сталося те, чого я навіть не очікувала. Я захворіла. Не буду говорити, що до чого, але в мене теж знайшли пухлину. Завтра я йду до лікаря. Буду пряма та відверта з вами, тому що дуже багато в інстаграмі писали, тому що знають, що я захворіла. З того часу, коли померла Лінда, я не можу зупинити кровотечу. Я вже випила 2 пластини таблеток, які зупиняють, але, на жаль, ні. Завтра, якщо все не налагодиться, то, можливо, будуть робити оперативне втручання. Я була в лікаря вже після того. Лікар сказав, що на фоні стресу хвороба почала розвиватися. Вона була раніше. А раніше перший стрес був, коли я дізналася в Львові, що в собаки остання стадія раку спинного мозку. Я дуже стресанула тоді. Щоб ви розуміли, мені ходити тяжко. Я не ходжу ні в магазин зараз. І ще коли був чоловік вдома, і ще якось я могла бути в садибі, і ще я могла. Але за останні ці 2 дні почалася якби анемія. Як він мені пояснював, <coughs> від втрати крові, коротше, іде слабкість, запаморочення, і у мене дуже, трясуться руки, ноги, якщо я йду з кімнати до тераси, і мені вже тяжко. Там я сижу 5-10 хвилин, повертаюся назад в кімнату, мені вже дуже погано. І я от лежу і більше нічого робити не можу. Так, я беру, як і брала, 5, 6, 7 людей у Вайбері, коли до мене люди звертаються, але не всіх. Є дуже багато на платний в черзі. Я вас всіх взяти не можу, але кому пощастить, на добу беру 5 людей. Відео знімати мені ще тяжко, сидіти мені ще тяжко. І ще таке є до вас прохання, навіть не прохання, хто хоче слідкувати за моїм життям, я буду розповідати з першого дня, як з'явилася Лінда, нашу історію. Історія дійсно цікава. Переходьте в Інстаграм. Якось так. Всім миру.